До кінця цього року це однозначно ні, тим паче вже прийняті рішення продовжити воєнний режим. А ми можемо сподіватися на 26-й рік, але знову ж таки ми розуміємо, що Путін, він вчепився в Україну, він хоче всі території. Він про це казав в інтерв'ю, що вся Україна, а це його територія. Він не хоче поступатися, він не хоче віддавати ніяких територій, він не хоче зупинятися, він впевнений, що він може забрати всю Україну. Йому все одно, що економіка його країни власної вже дуже впала. І за підтримку Китаю вони віддали території Росії. Я думаю, що це ні для кого не секрет, що в них вся Сибір просто зрізана і поїхала на Китай. Дуже багато людей знімають відео, що в Сибірі одні китайці. Тобто вони повністю розпоряджаються землями. І з одного боку він намагається захопити територію України, але власні території, хороші, родючі сибірські землі він віддав повністю Китаю. І Китай їх також не поверне. Тому я бачу в майбутньому, не зараз, також конфлікт між Китаєм і Росією, тому що частина Росії Китай вважає своєю територією, але люди, які там проживають, вони не згодні, вони зараз просто знімають відео, але в якийсь момент вони прокинуться і дізнаються, що ці землі вони вже продані. В той час, коли захоплюється Україна, їхні власні землі, вони відійшли Китаю. Тому ось ці сутички, вони будуть. І Трамп, він знає про це, він знає, що Китай має і зазіхає на територію Росії, і він зараз заграє з Путіним для того, щоб в майбутньому мати Росію на своєму боці у війні проти Китаю, тому що він прекрасно розуміє, що у Китаю будуть територіальні питання і до Росії в тому числі. Тому він зараз грає на два фронти. Він хоче і задовольнити Європу з Україною, і не втратити Росію як партнера в майбутній війні з Китаєм. Тому що ви знаєте, що в політиці сьогодні вони друзі, а завтра вони вороги. Сьогодні вороги, а завтра ліпші друзі. І сьогодні це ворожба, а завтра це партнерство. Тому Трамп, він дивиться на декілька кроків вперед. Він розуміє, що Росія – це не суперник для нього. Насправжній суперник – це Китай. І вони Китаю винні дуже багато грошей. Тому в Америці немає чим їх віддавати.
Ви знаєте, якщо не можна віддати грошима, то треба віддавати територіями. А Америка не хоче свої території віддавати Китаю, а за території доведеться воювати. Тому ось ця війна між Америкою і Китаєм, вона підвисла, тому що Китай, він нарощує свою здібність воювати, свою зброю, і тригером може бути Тайвань, може бути все, що завгодно. Ми бачили, як майже розгорнулася війна в Тайвані, але це все протухло, припинилося. Я думаю, не без втручання певних духовних людей, духовних лідерів, які знаходяться на території Тайваню і які зробили велику енергетичну роботу, щоб цього не допустити. Ну, я бачу, що вся Європа, вона буде приймати участь частково, різні країни в різних процентах, скажімо так. Але Україна, вона має, на відміну від Європи, досвід, воєнний досвід. І українці, українські чоловіки, вони будуть навчати європейців, вони будуть вже їх тренувати і вже будуть допомагати, тому що, знову ж таки, в них є досвід. Я бачу, що Україна не буде напряму воювати, але якісь підготовки і якесь вироблення зброї і вже продаж зброї в інші країни буде відбуватися в Україні. А це просто дозвіл. Вам потрібно проговорити вслух, що я дозволяю собі чути, розуміти, бачити, сприймати енергію мого янгола. Я дозволяю собі відчувати цю енергію і розуміти ті сенси, які ця енергія для мене несе. Я дозволяю, я відкриваюсь цій енергії, я дозволяю цій енергії вести мене по життю. Я дозволяю цій енергії втручатися в події мого життя і створювати ресурсну реальність, і нересурсно закривати. Я віддаю ось цей шлях моїм янголам-охоронцям. Я дозволяю їм пробудовувати шлях свого життя, пробудовувати найкращі, найблагісніші для мене події. І коли ви це проговорили, ось ви просто закрили очі і ви це проговорили, послухайте відчуття в тілі, як будуть змінюватися відчуття, і як буде проходити день, і як будуть проходити події, і ви зможете це відчути.
Ну, вони будуть намагатися в будь-якому разі, тому що світу потрібно перепочити від війни і зібрати сили. Я бачу можливість великої війни в 2027 році, тому зараз їм потрібно припинити ось ці постачання зброї, щоб можна було перепочити, видихнути і розпочати нову велику війну вже в 27-му році. США розуміє, що попереду війна з Китаєм. І вони до цієї війни готуються. І вони зараз хочуть призупинити війну в Україні для того, щоб зібрати сили для більшої війни в майбутньому. Ну, дивіться, слова, думки – це частоти, вони впливають на наше тіло. Якщо це негативні, це низька частота. Низька частота, вона руйнує клітини, і ми починаємо хворіти, ми починаємо погано себе почувати. Якщо в нас іде якесь очищення, вихід негативної енергії, ви також можете хворіти в цей період, тому що ваш імунітет слабшає і виводяться ось ці негативні структури, негативні програми. Дуже важливо кожного дня, коли ви прокидаєтеся, програмувати свій день. Що я обіцяю собі сьогодні бути в єдності з собою. Я обіцяю собі сьогодні бути розслабленим. Я обіцяю собі проживати це життя в радості. Я обіцяю собі натхнення, я обіцяю собі творчість, я обіцяю собі легкість. І я дозволяю собі прожити цей день в легкості. Цей день, ось цей день. Він буде в легкості. Для мене він буде в творчості. Що б я не робив, цей день я буду створювати реальність цього дня, я буду створювати через посмішку. Що б не відбувалося, я буду створювати через посмішку. І коли ми програмуємо один день, кожен день, так ми створюємо життя. Нам важко створити реальність, наприклад, на тиждень, на місяць, неможливо. Але один день ми можемо зранку себе запрограмувати. Ми можемо зразу свою увагу направити туди, куди потрібно. І вже енергія дня буде іншою. І обов'язково, обов'язково ввечері подякувати. Подякувати Творцю всередині, подякувати собі за це творення, подякувати за цей день і подумати про ті хороші речі, які сталися сьогодні. І лягти з цим спати. І якщо зранку ви будете направляти увагу в день, а ввечері дякувати за те, що відбулося, ваше життя докорінно зміниться. Дуже важливо, що роблять люди на території.
на території, де вони знаходяться. Якщо це чорна магія, якщо це постійна чорна магія, якщо це постійні підклади, я, на жаль, коли ходила до лісу, і в Києві, і під Києвом, і туди на Лису гору, я просто скрізь бачила якісь підклади, чорні, якісь хустинки висіли на деревах, а якийсь стояв алкоголь з фруктами, ну це також явний ритуал, явний підклад в лісі. І ти розумієш, поки люди це роблять, ну не може припинитися на цій території війна. Ну навіщо ви це робите? Ну на вас же летять бомби, ви ж створюєте цю енергію, ну навіщо це робити? Я нещодавно була в Казахстані, ти знаєш, я була дуже приємно здивована. Ми також пішли там до лісу, я не бачила жодного підкладу, жодного. Там цим люди взагалі не займаються. Вони в ліс ходять просто погуляти. І я коли пішла в ліс, я відчула, ти знаєш, що тут абсолютно безпечний простір, що немає ніякої магії, що просто тече річка, що просто ліс, що ти можеш посидіти. А в нас, ну це в Києві піти кудись це неможливо. Це ось туди йдеш, і там просто ну, на кожному кроці щось лежить, ну, на кожному дереві щось намальовано, ну хтось десь в кущах вже щось робить. Ну, ти знаєш, я просто чекаю, коли вже свідомість виросте, і коли вже ми перестанемо робити ось цю чорну магію. Я вже не кажу про те, що люди люблять дивитися чорних магів, інтерв'ю з чорними магами. Господи, у вас іде війна, невже не можна показувати, є світлі майстри, є майстри, зараз потрібно світло, багато темряви, війна створює темряву, цього дуже багато. І ти знаєш, я ніде не зустрічала так багато темних майстрів, як в Україні, взагалі ніде. Я коли контактувала з американськими енергетичними практиками, езотеричними, там немає, ну, звичайно, в них є темна магія, але це ніде не показують, таких людей не показують, в них не беруть інтерв'ю, такого немає взагалі. Тобто показують людей, які роблять якісь світлі речі, світлі ритуали для добра, для любові. Таких людей, які роблять якісь прокльони, підклади, ходять на кладовище, їх ніде не пропагандують. Це неможливо взагалі таке пропагандувати. І ну, ми розуміємо, що свідомість має вирости. Вона має вирости, і люди мають перестати обирати таких майстрів, таких людей, перестати до них ходити. Розумієш? Тобто <clears throat> Так, це існує, це має бути, але це не має розповсюджуватися і рекламуватися. Темна магія, привороти, завороти, підклади. Це не має бути трендом, не має. Тобто це існує для якихось людей, і нехай воно буде, але пропагандуватися мають світлі речі. Любов, серце. Ну, ви розумієте, що для світлого практика, ну, він може навіть без ніяких ритуалів, це як віпасана, ти просто сів, закрив очі, ти війшов в певний стан, в певний резонанс зі Всесвітом, і ти створив свою реальність. Ти створив реальність, яка не шкодить не тобі, не іншим живим істотам. Якщо ви створюєте реальність, якщо ви якось причетні до створення реальності, яка шкодить іншим живим істотам, ви будете страждати, це буде багато болі. І на рівні країни ця біль, вона переросла просто у війну, ось це велике страждання. Навіщо ми це робимо? Можливо, потрібно зупинитися і якось інакше почати діяти, якось інакше почати сприймати світ. Я зараз дуже цікавлюся новими технологіями, і я займаюся, я планую, я дуже хочу ці технології впровадити в Україну, де робота іде не, як ми звикли, з мозком, з програмами, а вона йде в обхід мозку, з клітиною, з вібрацією клітини, з чистотою клітини. Тобто це вже не тільки езотерика, це вже наука, це наука з езотерикою. Ось цей напрям, я за ним бачу майбутнє, я хочу це розвивати і в Україні, і в інших країнах, тобто де ми об'єднуємо частоти і через підняття частоти клітини ми зцілюємо тіло, ми зцілюємо ментальні хвороби, фізичні хвороби. І ось це велике зцілення через роботу з клітиною. Є багато науковців, які робили такі винаходи, які працювали в цьому напрямі, але вони всі зразу помирали. Коли вони щось винаходили, їх просто система прибирала. І ну, мені канал
Невигідній системі вони були.
невигідні, тому що, ну, уяви, ти послухаєш якийсь звук, чи ти просто зайдеш в певну кімнату, де будуть стояти певні пристрої, ти побудеш там якийсь час, і в тебе виросте зуб, в тебе зцілиться рак. Ну, уяви, якщо тобі просто треба без пігулок, без шприців, без якихось космічних грошей. Ти просто слухаєш звуки, перебуваєш в певному приміщенні і ти зцілюєшся. Це невигідно в медичній індустрії. І мені канал каже, ну ти готова так ризикувати в це йти? Я розумію, що да, я хочу це робити. Тому що ось ці вже бабціні якісь методи, Ні, це вже все не працює. Ось ці привороти, ось ці приворожування духів. Ні. Потрібно працювати через високі частоти, через резонанс. І це нові технології, які йдуть нам з інших цивілізацій, з каналу. У мене недавно зайшла конгломерат медицини, це окрема така, це не цивілізації, це окремий такий конгломерат, який саме дає провідникам знання про медицину, саме про зцілення. Я ніколи з ними не працювала, я створила курс «Багатомірний цілитель» через ті знання, які мені давали окремі цивілізації. А це саме медицинська система, вони існують окремо. І там різні світові суті різних рівнів, і вони працюють з певними контактерами і саме дають їм технології, які пов'язані з медициною. І зараз вони зайшли в мій канал, стали як основні наставники, і я розумію, що я буду рухатися в цю сторону, тому що інакше ну ніяк не можна працювати з людьми, розумієш, які роблять підклади і такі подібні речі. Їх треба змінювати на рівні клітини, щоб у них взагалі не виникало бажання це робити. Просто, знаєш, ось ти п'єш воду, а тут ти взяв стакан води, а ти розумієш, що тобі вже не хочеться пити. Тобто в них має вимкнутися ось це бажання, тобто в них мають перестроїтися клітини, тому що через перепрограмування програм мозку не виходить. Ну, це для них не працює. Ось ці методи для них не працюють. На віпасану вони не підуть. Розумієш, якісь аскези не візьмуть, до монахів не підуть, тому що їх туди ніхто не пустить, в них темна енергія. Тобто їм потрібно йти інакше, людям з залежностями від цигарок, від алкоголю. Їм потрібно дія на рівні клітини, тобто перепрограмувати клітину, щоб вона на інші частоти переходила, і тоді в них ось ці залежності, вони будуть відвалюватися. Я бачу за цим майбутнє.